Вітаю! Мене звати Наталія Яриш, я є засновниця бренду вишитого одягу SVARGA. Це бренд, який створює сучасне повсякдення, сьогоднішнє повсякдення у вигляді вишиванок. Це вишиванки для щоденного носіння. Я сама родом з Полісся, з Волинського Полісся. Мої батьки народилися і виросли там. А я жила з дідусем та бабусею у повній абсолютній любові. У вишивці, у книгах, у серветках, скатертинах, в ранкових варениках. Це було класно. Бабціна хата – це на прототип колишньої хати такої старовинної. Вона вже була сучасно створена, але так, як колись робили. Заходиш на призьбу, проходиш далі, були сіни, направо комора і зліва хата. Велика хата називалася. Саме цікаво було на горищі, бо там були книги, від дідьків полишалися. І ще були скрині. Скрині стояли в коморі. Коли ти відкривав скрині, а там було дуже багато добра. Це те, яке зберігалося. Це ткані сувої тканини з льону. Вони великі були, такі гарні. Вони пахли неймовірно. Знаєте, як пахне льон? Це щось унікальне. Це були вишивки. Бабця завжди розповідала так, коли мала можливість, це тобі на придане посох. А це мені до на смерть, а це на повсякденне. Це те, що е, було її мами, вона там зберігала якісь маленькі брошечки, якісь коралики і багато вишивки. Вишивка була всюди. Вона була на скатертинах, вона була на стінах, вона була е, в таких рамках обгорнута, в подушках. Ви бачили волинські хати з тими великими такими ліжками, і на них стояло по п'ять подушок, вишитих квітами. Вишивали те, що бачили. Квітів було дуже багато гарних квітів, рушники на образах, молитви до Бога і ті е, Бозя увінчений у рушниках. Це було так красиво. Було багато серветок, дуже багато серветок було. І воно все таке, знаєте, це і є та цінність, якому ти росла. Коли я була малою, я не розуміла, адже я виросла в, як квіточка в квіточках. Я не усвідомлювала всієї тієї краси. Сьогодні я вже доросла, зріла жінка, і я розумію, що я була викохана в тому, тому в мене так все сталося. Адже рости в красі і є те, що може тебе тримати все твоє життя і вести по життю.
Для мене дуже важливо бачити людей, гарних людей. Бачити їх за кордоном мені дуже приємно і мені це подобається. А ще краще бачити їх щодня вдома, у Львові, в центрі міста, в Києві, на Хрещатику. Ми несемо добротну повсякденність. Це те, що колись були вишиванки святкові, а були буденки. Буденки носили щодня. І ми ці буденки створюємо на щоденне носіння для всіх. Його можна і на свято, але й на щодень. Щоб тебе ідентифікувати, показувати звідки, хто ти. Але ти завжди е, у вишивці. Ти розумієш, звідки. Ну, знову ж, вишиванку ти не носиш. Вишиванку ти несеш. Ти гордий нести свою цінність на собі. Ти ніколи не можеш бути пасмурний чи згорблений у вишивці, адже ти несеш на собі цінність. Це, знаєте, як таке щось велике, красиве, а воно в тебе спереду, і ти мусиш його показувати людям. Це дуже важливо е, мати вишивку щодня, тому що воно тебе і підтримує. Це твій ранковий енергетичний заряд. Це твоя культура, яка поряд з тобою завжди. І це те, що ти розумієш, для чого ти робиш. Адже е, вишиванка – це є та річ, ну, так як ми сьогодні популяризуємо, якого ти роду, звідки, ти передаєш її в спадок, твої діти знають то, і ти розумієш, вдягнувши, я несу це для своїх, я несу це для своїх дітей, для свого роду, я несу це для своєї України, тому що я гідний бути українцем. Ти не можеш робити погані речі, будучи у вишиванці. Ну, не маєш права на це. Сьогодні на ринку дуже багато вишиванок, вони є різні. По-різному зроблені, дещо диктується, дуже багато гарних речей. Насправді, є гірше зроблені, є краще зроблені, але їх багато. Саме найбільша цінність у вишивці – це коли хтось е, тобі вишиє вишиванку, сам своїми руками, думаючи про тебе. Бо він це робить і позитивно думає про тебе. Він плете тобі долю. Мама дитині, сестра братові. І таким чином це найцінніше, що може бути. Є вишиванки, які е, дизайнерські речі. Вони красиві, вони створюють сучасну моду, але вони створені не опираючись на щось. SVARGA Як бренд, це правильний коловорот подій, які підсилюються родом. Ми створюємо сучасну моду, підсилюючись родом, і ми робимо вишивку ту, яка була колись, а моделі сьогоднішні. І тому це добротне повсякдення для носіння щодня. Повсякденний одяг – це футболка, це сорочка, це светрик. А вишивці ти гарний. Повз тебе не можуть пройти поряд люди і не сказати, як ти сьогодні гарно виглядаєш, а що в тебе за свято? А ти кажеш, та ні, це моє щоденне, це мій вибір, це моя вишивка. І ти завжди красивий. Ми свої вишиванки робимо на льоні. Льон – це та тканина, яка дозволяє тілу дихати. Тобто тоді, коли ти е, гаряче, тобі спекотно, він дихає і тобі так прохолодно. Коли холодно, він тебе гріє. Ще наші предки не дарма носили коноплю та льон. І це дуже важливо е, мати на собі хороші, якісні речі. Тому що, ну, ми ж пам'ятаємо, звідки і хто ми. І не дурні вони були, що робили лляний одяг, і вони його пряли і ткали. Сьогодні він вдосконалений, він вже такий тоненький, тендітний і такий дуже гарний. Я ще пам'ятаю, навіть бабуся розповідала за серпанок. Це льон, який збирали тоді, коли вночі він почав тріщати. Тобто люди на полі засинали, і ввечері десь вночі під рання саме зернятко тріскало. І коли тріскало, його треба було бігом зривати, зрізати, і це не була завжди велика кількість, і він був найцінніший. Пізніше з нього можна було виткати дуже тонесенький тендітний льон, і він був надзвичайно приємний для тіла. Грубше вже пізніше збирали вдень. З початком повномасштабного вторгнення ми почали створювати вишиванку нашої України, всіх двадцяти п'яти регіонів. Ми створили Харківську, Донецьку, Луганську, Крим відтворили. Була й Волинська вишиванка. В травні місяці будемо презентувати цілу колекцію. Маючи великі області, ми хотіли зануритися в кожну родину, в кожну сім'ю. І першою вишиванкою я вирішила продовжити пам'ять своєї бабусі, бабусі Марії. Це буде пам'ять роду в цій вишиванці. Я відтворила вишиванку своєї бабусі. І я її назвала «Спадок». Але це спадок, це пам'ять моя, моїх дітей, і я продовжую її життя. Але в кожного в нас є родини, і в кожного в нас є своя пам'ять. І ми максимально хочемо зануритися в родини кожного і продовжити пам'ять сім'ї. Перша була вона. А далі я почала купувати старі вишиванки, буденки. Вони мені дуже цікаві. Вони ідентифікують кожну сторону, кожен рід, кожну сім'ю.
І сьогодні у SVARGA є вже своя маленька колекція, яка заслуговує вже на виставку. Представляємо вам вишиванки колекції «Скриня», яка першою була вишиванка «Спадок», моя вишиванка. І я думаю, що буде цікаво, адже це буде кожна сторона, кожен регіон і щось інше, де ми повторювали вишивку один в один, але знову ж на сучасних моделях. SVARGA створює повсякдення. Ми творимо сучасні вишиванки для щоденного носіння, які об'єднують нас, які продовжують пам'ять роду, які показують, хто ти, звідки. Пам'ятай свій рід, май свою пам'ять. Я дякую, що ви зі Сваргою. Я дякую, що з кожним днем вас все більше, що ви пильнуєте, що ви дивитеся за нами. Ми нашу працю робимо для вас. Ми хочемо, щоб весь світ вдягнувся у вишивку і всі були сильні, мужні і несли свою вишиванку.